Про головне події в Харкові та області двадцять третього травня. Росіяни завдали масованого ракетного удару по Харкову, також прилетіло по Золочеву й Люботину. У Харкові семеро людей загинули та ще сімнадцять постраждали, повідомив начальник ГУ Нацполіції в Харківській області Володимир Тимошко. За його даними, всі загиблі та поранені – співробітники друкарні, що знаходиться в Основ'янському районі міста. У приміщенні влучили дві ракети, ще одна розірвалася поруч. Ще низка ракет прилетіла по Холодногірському району. Мер Ігор Терехов повідомив про удари по транспортній інфраструктурі та одному з підрозділів комунального підприємства. Ці удари обійшлися без постраждалих. У Люботині армія Р Ф, вочевидь, цілила по залізниці. Ракети прилетіли в паркову зону та неподалік вокзалу. Прес-служба Укрзалізниці повідомила про влучання по декількох своїх об'єктах у Харкові та області. За попередніми даними, шість залізничників зазнали поранень. Загалом же в Люботині по медичну допомогу звернулися десять людей. На цьому терористи не зупинилися. Майже одночасно з ракетною атакою вони скинули КАБ на Золочів, де постраждали дві жінки. А за кілька годин атакували керованими бомбами знову Харків і Дергачі. У Дергачах приліт прийшовся по приватних будинках і автівках. Станом на шістнадцяту годину було відомо про тринадцять постраждалих. Головком Зе Ес У Олександр Сирський прокоментував ситуацію на фронті на Харківщині. Він повідомив, що противник повністю зав'яз у вуличних боях за Вовчанськ. Там у росіян високі втрати, в першу чергу серед штурмовиків. Тож росіянам доводиться перекидати сюди резерви. Не ладиться в окупантів і під Липцями. Там, за визначенням Сирського, вони перейшли до активної оборони, а також мінують територію. Водночас активізувалися штурми на Куп'янському напрямку. Там ідуть бої в лісовому масиві на північ від міста. Головком назвав складною ситуацію в районі Кислівки, де загарбники намагаються прорвати оборону Зе Ес У та вийти до річки Оскіл. Тим часом на передовій на Харківщині побував начальник ГУР Міноборони Кирило Буданов. Прес-служба відомства поінформувала, що він провів брифінги з офіцерами, обговоривши, як зірвати плани ворога, а також нагородив розвідників. Більше новин на сайті медіагрупи «Об'єктив». Незламні разом.